Дуже неочікуваний варіант — це пенісетум Herbstzauber. <laughs> Якось так, трав'янистий. Я напишу назву. Він дуже цікавий тим, що він вертикальний. Це реально пучки. Він посухостійкий. Це пенісетум. Ну, давайте так, всі пенісетуми люблять вологу, але є більш витривалі і менш витривалі. І ось цей пенісетум, він більш витривалий. Він зможе пережити без поливу. Ось тут, наприклад, я його ніколи не поливала. Він вертикальний. Це прикольно, якщо вам в посадках не треба цього фонтанчика, щоб воно клалось на інші рослини, а треба якісь вертикальні пучки, а тут у вас буде подбита, наприклад, чимось іншим рослиною, то це варіант дуже прикольний. Він мені трохи вище за коліна. Такий, прям, я б сказала, він такий структурненький, дуже довго стоїть, змінюється у нього такий окрас вже, бачите, стає жовтішим, дуже щільна листва, але такий прикольний.